З Житомира відправлять 5 фур в деокуповані населені пункти Херсонської області. Це 165 тонн гуманітарної допомоги. Частину виділили з резервів Житомирщини, а що зібрали волонтери. Крім того, дві фури з лісом передадуть військовим.
Відправляємо гуманітарний вантаж на Херсонщину, показуючи, що ми разом з Херсонщиною, і це дійсно те, що зараз вкрай необхідно, це продукти харчування, це засоби гігієни, це медичні препарати, це одяг. Я дякую волонтерам, які долучилися також до нашої акції «Житомирщина разом з Херсонщиною». Частина вантажу йде для Збройних сил України, для військових частин, які знаходяться, це, зокрема, деревина, які знаходяться в Миколаєві.
Допомогу людям в Херсон повезуть волонтери. Емір вже доставляв гуманітарні вантажі в інші деокуповані населені пункти. Тому з власного досвіду говорить про потреби людей.
Дуже важливо, тому що все розбомблено і у людей нема елементарних речей, котрі зараз є в кожній оселі. Це їжа, це якісь засоби гігієни, це якісь теплі речі. Ось, так що це, я гадаю, що перша, мабуть, і не остання буде така, тому що там люди дуже потребують.
Аби показати, що ми єдині, в деокупований Херсон поїде начальник Житомирської обласної військової адміністрації.
Я поїду і покажу, я розумію, що там більше потрібно. Я не їздив в Харків, я їздив в Народичі. Хочу долучитися також і особисто пожати руку своєму колезі Ярославу Янушевичу, який зараз в набагато важчій ситуації знаходиться, аніж ми на Житомирщині.
Представники місцевої влади та волонтери обіцяють прозвітувати про доставлену допомогу.